Ой, ой, що там, що там? Ага, спи, Муська, спи. Та що, щось бігає, а треба менше шляться з забором. Там блохи лазять і твій рижий приносить їх. Та не видумуй, Сонечка. Мамка, ти тут? Ага, то вставай вже, скільки можна спати. Давай, вставай. Сонік каже, треба вже на вулицю йти. Мамка, вставай, і ти, Муська, вставай. Чого дрихнути двоє? Муська, вставай, мамку будити треба. Та ну тебе, Сонька, довше будем спати, довше вихідні будуть іти. Угу. Неправда. Давай подъем. А ну подъем, а ну вставай. Ну, Сонечек, дай мені ще трохи поспати. Я кому сказав вставати? Ну не лізь до мене, дай поспати. Вставай, Мушка, вставай. Ну, Сонько, то поспати, отстань від мене. Подъем, мамка, вставай. Може, ти хоч встанеш? Давай быстро вставай, я кому сказав, я старший чи ти. Пішли на променадік. То мамка от з одного не хоче підніматися. Та ну тебе, дай поспати, сьогодні ж субота. Ой, що ж це за дитина така, давай вставай, лежобока. Пішли, сонце вже встало, 5-та година ранку. А ну, подъем. Твій. Та ну встань. Що? Я з тобою не граюсь. О, мамусік, ти вже встала. Доброго ранку. Пішли на вулицю, виведеш нас на променадик. Пішли скоренько, прапор піднімемо. Давай, давай, пішли скоренько, що там у нас погода? О, прапор у суботу, вважай, піднято. О, на вулиці вже плюс 5, плюс 4. Тепленько. Все, бабшонька, можна йти, не холодно. Та трішки прохолодненько, але то таке, да. Сонечок, а ти не знаєш, коли літо настане, га? Та не знаю. Мені таке враження, бо то літо настане у вересні і буде баб'яне літо. Так, таке буває. А я всіх вітаю з цим прекрасним чудовим днем. Ваш Сонік, цьомки-мумки, пока. І я вітаю з цим прекрасним чудовим днем. Хай він буде тихим, спокійним і легким. Ваша Муся, цьомки-мумки, пока.